Мої вітання. Завдяки небайдужим українцям ми починаємо з гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу придбали три зарядні станції, вісімнадцять акумів. Загальна вартість дев'яносто одна тисяча вісімсот шістдесят одна гривня. Квитанція на екрані. Низький уклін кожному з вас, хто донатить. Молодці. Тепер до роботи. Україна найближчими днями отримає близько один кома тридцять сім мільярдів доларів гранту в межах проекту Світового банку Peace in Ukraine. Метою проекту є часткова компенсація видатків державного бюджету. А де ж, а чо так? Де ж там гроші з держбюджету? Що таке? Що трапилось? <clears throat> Зокрема, соціальних та гуманітарних, що не пов'язані зі сферою безпеки і оборони. Чи дійсно Україна найближчими днями отримає один і тридцять сім мільярдів гранту в межах проекту Світового банку? Ні. А, <laughs> клас, дякуємо. А, значить, або, давайте так, сума буде м, частинами, а не куском. Або, і що вірогідніше по картах тим, які нам випали, тут історія про те, що вже розписані ті кошти, які мають надійти. І, як тут написано, соціальними та гуманітарними сферами, не пов'язаними з безпекою і обороною, вони, ці гроші, ніяк також пов'язані не будуть, на жаль. два трильйони двісті двадцять п'ять мільярдів, боже, це скільки, гривень виділятимуть на оборону та безпеку України. Уряд схвалив проект держбюджету на двадцять п'ятий рік, заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Значить так, бюджет двадцять п'ятий рік. М, наскільки бюджет підтримуватиме Збройні Сили України? Це перше, що нас з вами повинно цікавити.
<laughs> Ой, я не можу. Значить, той, хто розподілятиме бюджет, тобто ті люди, да, це, мабуть, що не одна людина, якась група людей, вони е, приблизно будуть сходитися на одній і тій самій думці, що виділені кошти для сил оборони мають надходити постійно в дозованій кількості і в об'ємі до вісімдесяти відсотків, ну приблизно, від заявленої суми, ну тобто від самого ресурсу. А, а хтось запитає, а що двадцять, а як же двадцять? А вони а, дадуть відповідь, не замислюючись. А ті двадцять, які залишилися, волонтери з ними справляться і допоможуть Збройним силам України. Залюбки не пропадуть Збройні сили України разом з такими, як ми. Дякую вам ще раз. Так, вісімдесят відсотків дійде, це вже непогано. Далі. Скоро безглуздим убивством прийде кінець. Час для паліїв війни і спекулянтів минув. Ілон Маск. А, ну, зрозуміло. А, значить, він прогнозує швидке закінчення війни в Україні. Що для кого закінчення війни, да? Він прокоментував новину Newsweek про те, що Трамп планує створити вісімсот мильну, вісімсотимильну демілітаризовану зону по лінії фронту між Рашкою і Україною, де розмістяться британські та європейські війська. При цьому за Рашкою залишаються всі захоплені території. От такий ахіренний план. Капкан. Е, значить, чи буде так, як написано? Не домовляться на цьому. Не домовляться на цьому. сто гривень донат. Дякую, молодці. Не домовляться на цьому жодна із сторін. І будуть далі продовжувати вбивати і вмирати. Ніхто нікуди не посунеться, не піде. І тут нам тільки чекати з початку наступного року світовий закон, який вступить в дію. Щось відкладається на наступний рік. Світовий закон, який вступить в дію, і він буде нам з вами на руку і нашому ворогові, як ви розумієте, навпаки. Світовий закон, світовий порядок.
Потопить, дуже зміниться розстановка сил. Тобто цей закон, цей порядок, не знаю про що це, він топить автоматично сили ворога. Ми тільки за, ми не проти. Топить сили ворога в прямому сенсі. Що у нас морський бій у нас ще не закінчено, да? Чекаємо новин наступного року з цього приводу. А може і раніше. Так, ну це вже куди не йшло. Далі. До Києва прибув головний дипломат Є С Жозеп Борель. Це його п'ятий візит до України від початку повномасштабної війни. Що нам з вами від того візиту? Візит Бореля, що нам з вами, що він принесе? Так. Давайте так. Візит яскравий, сама людина така дуже яскрава і молода душею, скільки б там років йому не було. Візит з гарними новинами для нас і з поганими для рашистів, з якими поганими... Це про план Б. Пам'ятаєте, ми з вами колись казали, що є план Б. Він стосується, до речі, декількох людей. Він не стосується країн або масовості якоїсь. Це конкретні, конкретні точечні дії мають бути. Так, гарний візит, гарні результати. Відносини між Україною та Великою Британією погіршилися при лейбористах. Ситуація не така, як за часів прем'єрства Сунака. Відносини погіршилися, пише, пише The Guardian. Значить, наші відносини... Не так. Велика Британія і її відношення до нас і надалі. І не тільки відношення, а й конкретні дії Великої Британії щодо нас. Щодо нас.
<clears throat> Велика Британія буде е, жалітися на те, що е, вона, вона нянчиться з нами або конкретно з якоюсь людиною, яка пов'язана з нами. І е, в наступному році вона цю людину сплавить з просто милою душею і скаже: тепер це ваш геморой, поздоровляємо. Е, Засуджувати нас буде з вами в наступному році Велика Британія за е, співпрацю з країнами, де люди зі смуглою шкірою. У нас буде якась з ними співпраця, і за це вони будуть нас засуджувати. Але так, щоб у нас припинилися стосунки, такого не буде. Або допомога, такого не буде. Так, далі. Бункерний готує удар по світовому ринку нафти. Нехай цілиться в себе. Значить, у Рашці обмірковують план злиття найбільших нафтових компаній «Газпромнафта», «Лукойл» та «Роснефть». Передбачається, що суперкомпанія, що буде створена в результаті, дозволить посилити контроль над економікою Р Ф і змінити уставлений розклад на розклад на світовому ринку. Дивимось, що, яка ситуація буде з нафтою для рашистів, для правління. Не дуже успішна. Ось про що мова. Колись ми з вами бачили, якщо хтось пам'ятає, що перед е, своїм занепадом вони, тобто рашисти, зроблять таку штуку. Вони висиплять е, на ринок якісь золота-брильянти, умовно кажучи, беремо у лапки. І буде здаватися, що, типа, боже, які ми багаті, які ми круті, все є, ну, просто поливайся зверху вниз тими золотом, брильянтами. Але це не так. Це буде е, такий пір перед, ну, перед тим, як, розумієте, Царство Небесне і все таке. Хоча яке там небесне, кого ми обманюємо? Це непогано. Нехай там щось роблять з нафтою, і нехай воно все туди й котиться. Найближчим часом очікується заява про дату припинення вогню, на якому кордоні вона діятиме та гарантії безпеки для України. Цей план на стадії підготовки. Прем'єр-міністр Польщі заявив Туск. Угу. А рашисти знають, що прем'єр-міністр Польщі заявив, що найближчим часом у нас припинення вогню?
Ой, припинення вогню. Заява про дату припинення вогню. По-перше, що значить дата припинення вогню? Якщо ви собі уявляєте, що буде таке оголошення дійсно, і дійсно рашистам поставлять таку умову, що з такого-то, такого-то числа на такій-то території вони не е, використовують ніякі боєприпаси і не хірачать по нам, то ви помиляєтесь, так не буде. Що буде? Будуть не дати оголошуватися, а будуть оголошуватися періоди е, малого вогню або зовсім її відсутності, знову ж таки, на якихось територіях. Ну, типа там, е, понеділок день тяжкий, ну, нахіра е, стріляти, давайте не будемо стріляти, е, давайте не будемо стріляти у великі свята, ну, давайте. Тобто, я зараз кажу на повному серйозі. Дякую вам.